Вітаю всіх! Всім привіт на каналі Орхідеї і не тільки, в мене різні квіти. Сьогодні мова йде про аденіуми. Нещодавно я пересаджувала дві ростюхи, зараз покажу. Одну в мене побачили на ютубі, на каналі Продай, продай. Продала, в мене вони однакові. Ось е, результат пересадки, значить, дивіться. Пішов ростик, пішов, ось іще проривається. Е, значить, укріплення, щоб не підіймалось коріння, я так і не перебрала. Я не знаю. Наверно, ще з місяць точно прибирати не буду. Тобто посадка пережив, прижився. У дівчинки, яка купила в мене такий самий, тож теж з цікавим корінням, яке я пересадила в таку ж плошку, все теж добре. Дзвоню, <laughs> спілкуємося, тобто все добре. Е, сьогодні, сьогодні мова буде про аденіум, який я і знаю, як з ними поводитися, але, знаєте, і на старуху буває проруха. Відкривала на провітрювання вікна і, напевне, зараз покажу. Дивлюся, він якийсь зараз. Коротше, я вже його обрізала, я не збиралась знімати відео. З... Зараз покажу. Тобто він, дивлюся, він м'якенький. Підходжу ближче, а він, коротше, він був з обох боків гарний. Дивіться, що я обрізала вместі з корінням. Зараз я трішки ще підчистю, так вирівнюю з цієї сторони. Одною рукою трошки не, неудобно. А, от такий був красунчик на п'ять вершочків, таке коріння. Дивіться, з ростками, але, ну, так. Думаєш, все знаєш, думаєш, все можеш. Дивіться, який красунчик, ось теж з гілочками, все. Самовпевненість іноді доводить не до того, до чого треба. Зараз я візьму штатив і покажу, що я буду робити далі. Можливо, комусь згодиться. Тобто, навіть пів кореня згнило, нічого страшного. Аденіум здатний це пережить і вижить. Так, переставила я. Значить, о, Хочу вирівняти, щоб оцього горбика не було, він не потрібен. Так, тому не боїмося. Все, що могло статися, вже сталося. Тобто ось отаку рівняємо. Рівняємо, промакуємо. Так, ось, друзі, що, що вийшло. Обрізала я його гарненько і присипала корицею. Присипала корицею, покладу на підвіконня. На підвіконня ближче до краю, щоб було тепліше, щоб так на батарею краще не класти, бо звариться. Пробувала, знаю. Хочеш як лучше, виходить, як завжди. Тому на батарею не кладемо. Кладу на підвіконня, на краєчок. На днів п'ять покладу, підсохне, потім буду садити. Ось така от растюха була гарна. Нічого. Аденіум, ви знаєте, він живучий. Він живучий. Я думаю, що все буде окейно. Все буде окейно. Ще раз скажу, що не збиралась з... знімати відео. Річ у тім, що зараз середина січня, зараз черенкування, зараз трошки зайнята. Ну, думаю, раз так сталося, покажу. Можливо, комусь згодиться. Якщо навіть от ось настільки підгнив, не біда. Не викидайте ростюху, пробуйте, все вийде. Все вийде, все буде класно. Дивіться, коріння класне, хороше. <laughs> Якщо будете провітрювати, знімайте аденіуми на підлогу. Наче і акуратно провітрювала, але хватило. Хватило. Результат ви бачите. Тому вчіться на моїх помилках. Всім, хто завітав, хто витратив час на перегляд цього відео, дякую. Всього найкращого.